Володимир Гапун, чи Гапун, перепрошую, не знаю, як правильно наголос ставити, заступник командира батальйону «Карпатська Січ» з Харківщини. Вітаємо, пане Володимире.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, українці.
Володимире, розкажіть, яка оперативна ситуація Харківщина?
Вітаю.
Будь ласка, як пройшла ніч?
На ділянці фронту, яку ми, за яку ми <clears throat> відповідаємо, ситуація дуже ускладнилася. Вже четвертий день ведуться інтенсивні бої з сторони ворога. Ворог дуже сильно активізувався. Вони пробують нас вибивати з наших висот, які ми нещодавно зайняли. Дуже сильна активація є їхніх танків. Причому вони дуже, це замітно, якщо брати порівняння останніх там двох тижнів, вони накопичують знову свої сили. І разом з піхотою, з бронетранспортерами, з Б М П пробують пробивати наші позиції і виштовхувати нас з тих дуже важливих, знову ж таки кажу, висот, які ми позаймали. Але незважаючи на те, на їхні спроби, на їхні намагання, ми тримаємось в своєму секторі, завдаємо їм ураження, хоча, на жаль, і ми несемо непоправні втрати. Ніде від цього не дінешся, це війна. Сектор контролюється повністю, ніяка ділянка фронту не пробита, ми всі тримаємо свої рубежі, але, знову ж таки, вони дуже сильно почали атакувати. Останні буквально чотири дні взагалі напирають всією силою. Крім наступу танчиків, по нас працює в нашому секторі будь-яка можлива їхня артилерія з боку, також ці магнієві запали чи фосфорні, як їх називають. Вони абсолютно не жаліють свого Б К, просто стираючи там ліси, посадки, чи поля, чи міста, чи села, де знаходимося повністю. Це не є прицільний вогонь, це є вогонь хаотичний, але вогонь на руйнування повністю. В них такий план, щоб зруйнувати всі можливі укриття, де ми знаходимося, і таким чином вибивати і наступати. І зважаючи на те, що е, кількість боєприпасів у них в рази більше, вони цим і користаються. Е, почастішили зараз напади диверсійних груп, тобто вони випробовують нашу оборону. Це означає, що ближчими днями будуть, або вже ближчими днями будуть готуватися до наступальних дій. До цього готові. Ми проводимо всі заходи для того, щоб оборонити свій сектор і не пустити жодного російського окупанта. І ще хочу заявити, що з даних цих ми зараз беремо також і полонених, і з даних хочу сказати, що це є росіяни, росіяни з Петербурга, з Москви. Це, напевно, вже означає, що це контрактники, до речі, які підписали контракт на три місяці. Це може означає, що ресурс також закінчується в Росії, і дуже сподіваюся, що дуже швидко ми їх подавимо до кінця. Моральний в них дух дуже слабкий.
Вони воювати відмовляються, вони здаються в полон не завжди з боєм. Тому вірю, що ми дуже скоро їх виб'ємо і дуже міцно закріпимося на кордонах нашої неньки. Але до того нам ще дуже багато працювати.
Володимире, уточніть, будь ласка, сектор ваш – це північ Харківщини чи південь, там, де Ізюмщина, і чи відрізняється ситуація...
Це
Прошу, чи відрізняється ситуація пів, півночі і півдня Харківщини?
наш сектор, цей, наш сектор – це ізюмський напрямок. Ситуація в, на лінії фронту кардинально не відрізняється. Росіяни планують наступальні операції по всій лінії, і також по всій лінії українські військові, українські добровольці, українські добровольці тримають оборону. Тобто вони до чогось готуються, це дуже замітно останні дні по їхніх наступальних діях. Працюють дуже грамотно, танчики не ті, що були на початку війни, коли ми палили їх на Київщині колонами, вони працюють в двійках, вони відступають. Це є реально конкретне професійне російське військо, яке дуже хоче сильно провести ту денацифікацію, про яку заявляв їхній цей карлик, цей недопрезидент.
Пане Володимире, а що це може бути, до чого вони готуються, судячи з їхніх дій, судячи з того, що говорять полонені, яких ви берете?
Ну, ви розумієте, що великих перемог вони так і не зазнали, на які очікували, і щоб хоч якось підняти моральний дух свого війська, хоч якось виправити свої нелюдські дії по відношенню до українців, вони намагаються будь-який момент зробити якісь прориви, захопити нові рубежі, щоб потім тим хвалитися перед своїми недовійськовими, що ось ми здобуваємо, ми така сильна велика армія. Хоча насправді, коли ти спілкуєшся з тими росіянами, а це є росіяни, це не є найманці, не є зараз напроти нас не воюють ел де ен ер, вони дехто йде ніби вмотивовано як доброволець, а попадаючи сюди, розуміє, що не так все гарно, як малюють. Ну, є частина в них також заробітчан, які, зважаючи на погану ситуацію в Росії, намагаються заробити хоч якісь там якусь копієчки на цій війні, не розуміючи, що ціна <laughs> цього заробітку – це їхнє життя, віддане ні за що. А, тому їхні дії показують, що вони готуються швидше за все до наступальних дій, щоб показати своїй армії якісь здобутки, хоча б невеличкі, щоб підняти їхній моральний дух, який практично на нулі.
Володимире, ви згадали, що не жаліють Б К, і, в принципі, там нова техніка в них з'явилася у вас, як з технікою з Б К і з іншим озброєнням.
В них так, у них вони Б К не жаліють, у нас же, ну, з того, що наявного ми мали з наших засобів є, це є протитанкові засоби, але, на превеликий жаль, невеликого радіусу ураження.
Ми дуже потребуємо високоточної артилерії. Вона є на фронті, але є, вона є в дуже незначній кількості, її дуже бракує. І для того, щоб ми робили якісні наступальні операції, без підтримки артилерії це неможливо, це треба усвідомлювати. Я дуже сподіваюся, що ця допомога, яка нам надається нашими партнерами, вона буде швидка і якісна. І за, за підтримки арти нашої високоточної ми дуже швидко звільнимо наші міста, наші села, бо дух бійців є неймовірний. Єдине, що не вистачає, це підтримка артилерії, щоб подавити цю вогневу міць, яку застосовують окупанти, наші вороги росіяни. Ну, саме якось так відбувається. А на рахунок стрілецької зброї, ну, цього нам все вистачає, але ж ну, зараз йде війна артилерії, зараз війна стрілецька, контактного, контактних боїв з росіянами є небагато, хоча вони почастішали. На даний час це є війна артилерії, тому цього нам не вистачає.
Володимир, яка ситуація там на напрямку Слов'янськ-Краматорськ на південь від вас?
Ситуація на напрямку, на Донецькому напрямку, вона погіршується. Основні зараз сили Росії сконцентровані там. Знову ж таки, наші також там сили дуже сильно сконцентровані. Росія намагається дуже сильно повністю захопити Донецьку область. Я переконаний, що їм це не вдасться, але це зараз фактично східні рубежі нашої держави, це зараз найгарячіші точки. Хоча воно так може звучить смішно на фронті, але навіть і тут у нас є розуміння, де трохи легше, а де є повне пекло. Тому ситуація там погіршується, там ще більше почастішали обстріли, і Росія всякими методами, не жаліючи боєкомплектів, там йдуть цілодобові обстріли з артилерії, знову ж таки кажу, війна артилерії зараз йде дуже сильна, війна авіації. Вона намагається просто не то, що видавити українських військових з наших сіл і містечок, вона намагається просто знищити всі наші населені пункти і по руїнах зайти, просунутися хоч на кілька метрів. Така в них тактика.
Пане Володимире, що зараз відбувається в населених пунктах Харківщини? Як місцеві люди там живуть? Як виглядає там життя?
Якщо брати до уваги населені пункти, які є ближче до лінії фронту, ну, звісно, що населення або взагалі немає, або максимально виїхало, лишилося там небагато населення. А якщо брати вже, наприклад, якщо там на відстані сімдесят кілометрів від фронту, там іде життя нормальним ходом, ну, звісно, звучать ракетні тривожні сигнали, але коли заїжджаєш, десь дуже рідко ми попадаємо, як то кажуть, на велику землю з фронту, то ми бачимо, що люди вертаються в свої міста, якщо це хоча б там навіть сімдесят-дев'яносто кілометрів від фронту, вони вертаються в свої міста, вони розуміють, що українська армія тримає фронт, і так як вдома ніде немає, відчутно, що ситуація з настроями помінялася в кращу сторону, невідчутні вже такі проросійські настрої, населення спілкується, що дуже важливо, переходить спілкуватися на українську мову. І чітко розуміє, що лише за підтримки української армії вона може, населення може жити спокійно в своїх містах і може зберегти свою територію.
Дякуємо вам, пане Володимире. Володимир Гапун, заступник командира батальйону «Карпатська Січ».
Дякую.